Добрий день, шановні члени журі! Я Баталова Валерія, ліцеїстка першого курсу 10 Е класу Нетішинського ліцею №1 Хмельницької області. Дозвольте представити вам дослідження на тему особливості використання діалектних лексем як засобів текстотворення у романі Дари Корній "Гонихмарник". Актуальність нашого дослідження полягає в тому, що діалектні слова є джерелом літературної мови, а в художньому творі діалектизми є одним із засобів реалізації художнього задуму, тому виникла необхідність вивчення та класифікації діалектних слів у творі. Об'єктом дослідження є діалектна лексика в художньому творі. Предметом дослідження є використання діалектної лексики в романі Дари Корній "Гонихмарник". Метою дослідження є виявлення та характеристика діалектної лексики в романі сучасної української письменниці Дари Корній "Гонихмарник". Для досягнення поставленої мети дослідження необхідно виконати такі завдання. Перше. Дослідити зміст понять діалект, діалектні слова, говірка. Друге. Зібрати фактичний матеріал. Третє. Виявити, проаналізувати та класифікувати наявну в романі "Гонихмарник" Дари Корній діалектну лексику. Четверте. Упорядкувати словник діалектної лексики роману. П'яте. Узагальнити результати дослідження. Джерельною базою дослідження є роман Дари Корній "Гонихмарник". У процесі дослідження опрацьовано 330 сторінок художнього тексту. Теоретичною базою дослідження є наукові праці учених Степана Бавзенка, Василя Грищука, Світлани Єрмоленко у галузі діалектології. У ході дослідження були використані загальнонаукові методи аналізу, синтезу, описовий, структурний, систематизації, узагальнення, а також спеціальні методи – філологічний та статистичний. Практична цінність дослідження полягає в тому, що його матеріали можуть бути використані у вивченні української діалектології, на уроках української мови під час вивчення діалектних слів, на уроках української літератури під час вивчення мови твору, на факультативних заняттях з українознавства, а також при укладанні словників діалектної лексики та авторських словників. Загалом робота складається зі вступу, двох розділів, списку використаних джерел та додатків. У першому розділі розкрито діалектну своєрідність української мови, процес взаємодії літературної мови та діалектних слів. У другому розділі схарактеризовано мовну своєрідність роману, описано функціонування діалектних лексем у романі Дари Корній "Гонихмарник". В основі загальнонаціональної мови лежить жива мова народу, яка складається не тільки з літературної, а й з різних територіальних діалектів, яким властиві фонетичні, лексичні, граматичні особливості. Літературна мова та діалекти завжди перебувають у тісному зв'язку.
Матеріали діалектної мови дають можливість докладніше простежити розвиток того чи іншого мовного явища в історії, відновити найвірогідніші шляхи його перебігу. Зв'язок літературної мови та діалектизмів простежується у художніх творах. Дослідженням використання діалектних слів у художній літературі займалися Степан Бевзенко, Тетяна Бугайко, Федір Бугайко, Іван Бацій, Тетяна Назарова, Борис Шарпило, Василь Грищук. Науковці зазначають, що діалектизми дають можливість авторові вказати на територіальне походження персонажів, відтворити їхні характери, індивідуальні особливості. Вони залишаються невичерпним джерелом поповнення й урізноманітнення мовно-літературної лексики, виразником стилю письменника. Причини використання діалектних одиниць у художньому тексті на етапах суспільного розвитку різні. Найчастіше впливає колоритність діалекту й етнографічна самобутність його носія, етнографічної групи. Територіальні діалекти є надійним джерелом постійного поповнення лексичного складу літературної мови лексемами. Взаємодія літературної мови та діалектних слів відбувається постійно. Про це свідчить творчість сучасних українських письменників, зокрема роман фентезі Дари Корній "Гонихмарник", який рясніє діалектними словами. Роман "Гонихмарник" – перший великий твір Дари Корній, який приніс авторці третю премію літературного конкурсу «Коронація слова». У романі "Гонихмарник" авторка використовує багатство загальнонародної мови, розмовну лексику, діалектні слова, молодіжний сленг, що надають колориту невимушеності, а також сприяють експресивності. У творі Дара Корній широко використовує діалектну лексику з південно-західного наріччя, галицького та волинського діалектів. Зі стилістичною метою, відображаючи усно-розмовне мовлення, вона найчастіше вживає фонетичні, морфологічні та лексичні діалектизми. У складі фонетичних діалектів наявні такі, як «тєжко», тобто тяжко-важко, наприклад, «Я ж бачу, як тобі тєжко», «спудитисі», тобто злякатися, наприклад, «Можна до смерти спудитисі». Серед морфологічних – провадит, тобто керує. Та друга душа провадить стихіями – вітром, дощем, ляскавицями, магунками. Найбільша та найпотужніша група діалектних лексем, представлена у романі "Гонихмарник" Дари Корній, це лексичні діалектизми. Серед них виділяємо такі семантичні групи. Перша група – діяльність людей. Охоплює лексеми на позначення руху, намірів, ментальної та фізичної діяльності людини. Не закохайсі, одруживсі, заслабла, відала, замирилися, гибіли, ворохобить, сквирить, вижу, спуджуєш. Наприклад, ох і постарався нині Гонихмарник, ох і постаравсі. Постаравсі, тобто постарався. Тю на тебе, а ти що, хіба не знаєш? Я ж тобі вже відала. Відала, тобто пояснювала.
Друга група – природні явища та об'єкти: трепета, мигунки, шуга, лякавиці. Наприклад, не дуже яскраві мигунки, світло від яких зовсім блідо долітає до села, мляво освітлюють небо. Мигунка, тобто блискавка. Дрімучі ліси, глибокі озера, твань та баговиння, вкриті барвистим квітковим килимом підступні болота, чисті живиці, грайливі та потужні ляскавиці. Ляскавиця, тобто грім. Третя група – лексеми на позначення людей, частин тіла. Нездалецько, дівчинойко, гунцвоти. Наприклад, то ти мені скажи, дівчинойко, з якого такого лиходива вони й нашу підгорнули? Дівчинойко, тобто дівчино. Іроди, гунцвоти, ви що тут робите? Ану верніться назад, ану верніться. Гунцвоти, тобто негідники. Четверта група – це відносини між людьми. Спуджуєш, замирилися, тримасі. Наприклад, ти мене спуджуєш, дівчинойко? Спуджуєш, тобто лякаєш. Пусти! Ми наче замирилися? Розгублено перепитує дівчина. Замирилися, тобто погодилися. П'ята група – це якісні чи кількісні характеристики предметів, станів та об'єктів. Притьом, крепко, встидливість. Наприклад, часто густо, притьом завзяті або силовано полохливі, притьом завзяті, дуже вперті. Темінь приховує її встидливість від Ігоря, хоча видається Ірині, що Гонихмарник може в темряві бачити ліпше, аніж вона вдень. Встидливість, тобто сором. Шоста група – це просторові часові характеристики. Небавом, в зимі, нігде. Наприклад, і де то та дитина вештається? Он же північ небавом. Небавом – скоро. Твій батько теж не вірив у таке, не носив ослону, заблукав в зимі у лісі і замерз, та не фест віриться. В зимі – зимою. У романі «Гонихмарник» авторка вживає також лексико-семантичні діалектизми. За визначенням Степана Бевзенка, це слова однієї етимології, які хоч і звучать однаково, але в різних говорах тієї ж самої мови виступають з різними значеннями. Їх кількість незначна, але вони виконують свої функції, вносять додаткові відтінки до основного повідомлення. Наприклад, не слухаючи Іриної відповіді, тітка Катя крутнулася на одній нозі і побігла додому наводити в хаті лад перед городським гостем і рихтувати обід. Рихтувати, тобто готувати. Підуть зводи та переводи селом. Зводи та переводи, тобто плітки.
Існує думка, що діалектні слова знижують виражальні можливості художнього твору та суттєво впливають на сприйняття змісту. З метою практичного дослідження твердження було проведено соцопитування серед ліцеїстів 10 класів. На запитання, чи впливає використання діалектної лексики в художньому творі на сприйняття змісту, дали відповідь 36 респондентів. Серед них 4 вважає, що дуже впливає, 31 ліцеїст вважає, що частково впливає, і 1 не впливає. У результаті дослідження виявилося, що використання діалектизмів дійсно впливає на сприйняття змісту, але не суттєво. Труднощі виникають тоді, коли не знаєш лексичного значення діалектного слова. Про це свідчать результати другого соцопитування, у якому взяло участь 38 респондентів. На запитання, чи потрібно укладати словник діалектної лексики до творів, у яких використовують діалектизми, 35 ліцеїстів виявило бажання мати словник діалектних слів до твору. Практичним результатом цього дослідження стало укладання такого словника до роману "Гонихмарник". Отже, діалектні слова у романі Дари Корній "Гонихмарник" є засобами текстотворення, які надають художньому тексту особливого колориту, виконують суттєву експресивну функцію, відзначаються стилістичною вмотивованістю. Лексичні діалектизми у творі використано з метою відтворення особливостей мовлення персонажів, їх індивідуалізації, а також задля урізноманітнення мови автора. Уживання діалектних слів у творі не викликає суттєвих труднощів у сприйнятті змісту. Там, де є ретельний добір, діалектні слова глибоко входять у мовну тканину художнього твору, збагачуючи базу виражальних засобів твору і літературної мови взагалом. Вдало дібрані говіркові лексеми, уведені в художній твір, надовго запам'ятовуються читачеві. Дякую за увагу!